Не кожна людина розуміє, скільки милості до неї проявив Бог, але Він милість свою проявляє до всіх. Христос свого часу так і сказав, що дощ свій Він посилає і добрим, і злим. Людина зла робить зло, не слухає Бога, робить ближньому зло, а Бог все рівно її милує і прощає. Людина буває роками грішить, десятиліттями, і Бог її довго терпить і чекає її, коли вона, як блудна дитина, наївшись зі свинячих корит, згадає про свого батька і прийде до нього. Нема такої людини, в якої би довготерпіння вистачило на багато років так, як вистачає у Господа Бога нашого. Він нас кормить, Він нас одягає, Він нас береже, а найбільше, що Він зробив, Він заплатив своїм сином єдиним за ті пороки і гріхи, за той непослух, який ми проявили перед Ним. Ми повинні були заплатити за свій непослух. Але Він взяв свого сина, відправив його на Голгофський хрест, щоби там, на Голгофському хресті, були прощені і заглажені наші гріхи, щоби ради імені Його людство отримало право на вічне життя. Ради любові до тебе й до мене Божий Син залишив славу неба і прийшов на цю землю, щоби те, що людина заслужила по достоїнству взяти на себе, заплатити за наші гріхи своєю тяжкою смертю. Опльований, побитий, зневажений родом людським, розп'ятий на Голгофському хресті, дарував нам надію на вічне життя. Благословенне Його ім'я за Його доброту, за все те, що робить Він з нами. Біблія каже, що Син Божий помер за нас, не за праведних, а помер, коли ми були ще грішниками. Він знайшов нас у цьому світі, повних пороків гріхів, пожалів нас, забув наше минуле і покликав нас, щоб ми мали право на вічне життя. Його доброта не має меж. Дорогі мої, деколи людина, попавши в трудні обставини життя, вона не розуміє, що Бог її любить. Ті трудності, які ми переживаємо на цій землі, вони мають причину. І навіть в трудностях Бог являє свою любов. Є дві причини трудностей, які приходять в людське життя. Перша причина – людина жне те, що вона сіяла. В чому Божа любов проявляється в цьому випадку? В тому, що якщо людина Якщо їй хоча б частково не дати попробувати смак того, що вона посіяла, вона не відвернеться від цієї дороги. Людина, на жаль, деколи мусить попробувати, що вона наробила. Вона мусить трошки скуштувати то, що вона сіяла. Скуштувавши на смак те, що вона посіяла, вона не хоче більше це сіяти. Біблія каже, що Давид одного разу добряче оскорбив Господа, добряче. Будучи помилуваний, будучи з пастухів піднятий до царської величності, маючи все, що може людина хотіти на цій землі, маючи багатство, Боже покровительство, маючи десять жінок, він підло, коварно вбиває ближнього свого, віднімає в нього силою жінку. І Господь милостивий даже в цьому випадку не карає його смертю. Однако дає йому скуштувати смак того, що він зробив, щоб йому більше не хотілося. Біблія каже, коли Давид, любитель жінок, а він їх любив, він їх мав багато, коли прийшла старість, знайшли саму красиву дівчину на цілу країну, Авісагу Сунамитянку. Він в старості мав таку хворобу, що він дуже мерз. І поклали цю молоду дівчину до нього в ліжко, щоб вона його трохи зігрівала. Но написано, він її не доторкнувся. Він же добре наївся. Йому вже жінок не хотілося. Він попробував смак гріха і попробував смак відповідальності. Добрий Бог міг би простити любого із нас все, що ми посіяли. Однак Ісая каже, якщо нечестивий буде помилуваний, він грішити не перестане, тому що він нечестивий. Бог мусить йому хоча би трошки. Бог не дає нести все, що людина сіє, но трошки Бог дає попробувати на смак, що ти зробив, щоб тобі більше цього не хотілося. Попробувати на смак відповідальність за п'янство, попробувати на смак відповідальність за наркотики, за блуд, за будь-який гріх. Попробувати. І людина, попробувавши відповідальності, вона каже, Боже, збережи мене, і я в цей гріх більше падати не хочу. Якби Бог цього не робив, людина би нічого не зрозуміла. В Єзекіїлі написані такі хороші слова. Бог допускає Ізраїля в падіння.
Глибоке падіння. І він потім каже їм такі слова. Я підніму тебе, Ізраїль, із тої ями, в яку ти впав. Я допустив це падіння для тебе з тої причини, щоб коли я тебе звідтам підніму, ти більше в житті свого рота не відкрив і не говорив щось високе про себе, щоб ти до кінця свого життя запам'ятав, що ти тільки людина. І якщо Бог попустить, ти впадеш. І коли тебе Бог підніме, від твоєї гордості нічого не залишиться, тому що ти знаєш, що ти тільки людина. І ти вже будеш надіятись не на свою силу, не на свою мудрість, а на Бога, який опускає і який піднімає. Ти будеш знати, що все контролює Бог. Друга причина, чому Бог допускає трудності, Бог пропонує своїм послідовникам дорогу Христа. Це дорога зневаження, це дорога відречення від бажання плоті, це дорога дуже тяжка. І всі, хто пішов за Ісусом, їм дано не тільки вірити в Ісуса, їм дано пройти цю дорогу. Пройти. Вона дуже непроста. Сам Син Божий, маючи Божу силу, він сказав, коли була оцей епогей його трудності, він каже: Отче, якщо можливо, я би цю чашу обійшов, якщо можливо. Так було тяжко. І нам буває деколи тяжко, тому що нам дано, як каже Павло, не тільки царювати з ним, а разом з ним терпіти. В цьому є дорога Ісуса Христа. Вузька дорога. Вузька дорога буває без гонінь. Вузька дорога буває без війни. Деколи людина думає, от гонінь тепер нема. Цікаво, як виглядає вузька дорога на практиці. Вузька дорога завжди буде для тих, хто хоче жити благочестиво в Христі Ісусі. Завжди. Тебе будуть зневажати завжди, тебе будуть мати за ніщо, об тебе ноги витруть, з тобою не будуть рахуватися, тому що це є дорога Ісуса Христа. І кожний, хто хоче бути там з Ісусом, він мусить тут з Ним бути. А це значить пройти Його дорогу. Можливо, нам не буде дано у всій складності пройти Його дорогу, но щось трошки з дороги Христової мусить вкусити кожний. Той, хто відрікається дороги Христа, як тільки трудність цієї дороги приходить в твоє життя, і людина каже, я не хочу цієї дороги, вона відрікається від Ісуса Христа. Хтось розуміє, що відрікатися від Христа – це так, як Петро сказав, я не знаю цього чоловіка. Коли людина відрікається від Христової дороги в своєму житті, вона тим самим відрікається від Господа Ісуса Христа. І ми мусимо це розуміти. Христос про це сказав прямо. Хто не зречеться самого себе і не візьме хрест, який покладений йому Ісусом Христом, і не буде його нести, але буде нарікати, буде знімати цей хрест із себе, той недостойний бути моїм учнем. Люди готовляться до Антихриста. Коли прийде Антихрист, і часто людські розмови у віруючих людей, вони ведуться до того, устою я тоді чи не устою. Ти можеш не розуміти, що ще до появи Антихриста ти можеш не устаювати кожний день. На практиці це виглядає так. Бог посилає тебе зневажити, Бог посилає, щоб на тебе накричали, а ти не хочеш, не, не можеш, ти навіть не передбачуєш в своєму житті такий варіант, щоб на тебе кричали, щоб тебе унижали. Ти кажеш, це не для мене, я нікому не потерплю і не дозволю так робити з собою. Тими самими словами ти кажеш, я не дозволю тобі, Христос, твій хрест, щоб ти клав на мої плечі, щоб його ніс. Таким чином людина, не розуміючи, відрікається від Господа Ісуса Христа. Людина хрест скинула з себе, потім приходить в зібрання і каже, я вірю в тебе, Господь Ісус, і я буду сьогодні співати для тебе. Співати легше, як нести його хрест. Господь чекає, щоб ми його хрест взяли на плечі, а тоді ми вже будемо і співати, і проповідувати, і молитися. Його хреста знімати не можна. Колись був один чоловік, пророк язичний, і Бог говорив, що за гріхи народу мого, і показує пророк Єремія, каже, візьми собі таке на шию тягар такі кайдани, нав'яжи їх дерев'яні, і скажи, ось така буде доля у мого народа. А цей лживий пророк взяв це, поламав дерев'яні ті кайдани, і було слово Господнє. Так говорить Господь, ти зняв дерев'яні кайдани, я накладу на тебе залізні, в рази тяжчі. Ти не хочеш нести сьогодні те, що Бог на тебе накладає. Бог має силу добавити тягара тим, хто не хоче приймати Його святу волю. Тому що воля Христа, вона є дуже складна. І Біблія каже, що воля Христа є складна і для людини виконання тієї волі на практиці деколи буває неможливо. Тому людина нуждається в Ісусі Христі. Не тільки в тому, щоб Він простив її гріхи, щоб Він дав силу нести хрест Христів, тому що він дуже тяжкий. Но Біблія каже, що Бог не дає ні одній людині хрест за тяжкий. Кожному вимірюється хрест по його силі. Скільки сильна людина, такий тяжкий хрест. Скільки немічна людина, маленький хрест. Бог каже, що так не буває, що він перепутав і комусь дав за тяжкий хрест. Так не буває. Кожний несе свого хреста. І ми маємо розуміти волю Господню.
Що тільки людина, яка пройде цією дорогою тісноти, вона може вийти на обширне місце, вона може мати право на вічне життя. Правда, Бог каже, не завжди тіснота. Апостол Павло – це чітка ілюстрація. Христос – чітка ілюстрація. Весь Єрусалим пальмове віття стелить перед ним, а, а через деякий час його розпинають. Павло приходить в одне місто, кажуть, боги в людській подобі між нами принесли биків, будуть різати жертву, вінки будуть їм давати. А через деякий час їх побили камінням і викинули за місто. Така дорога у святих. Сьогодні весь світ тебе хвалить, завтра тебе весь світ буде безчестити. Така дорога святої людини. І Божа людина, віруюча людина, вона має розуміти, на яку вона дорогу стала. Це не просто вірити в Господа Ісуса і жити, як я хочу. Це послух Ісусові Христові, послух практичний, щоденний в любій справі. Тільки така людина може сказати, як Павло, я знаю, що мені приготовлений вінець праведності. Друзі, ми не знаємо дня смерті, як каже мудрий еклезіаст. Якби риба знала свій останній день, вона би не плила туди, де на неї розставили сітку. На днях бомбили Тернопіль. І ми так з татом говорили з дружиною, от попаде ракета і все. Ти не встигнеш сказати прости, ти не встигнеш покаятися. Вночі впала і не проснувся. Тому Біблія каже, нині, коли почуєте голос Його, не робіть твердими ваших сердець. Сьогодні тобі Бог дав день, завтра ніхто із нас не знає, доживеш чи не доживеш. Можна будувати довгі і великі плани, але вони не состояться. Сьогодні йди до Господа, сьогодні шукай спасіння, тому що завтра, якщо помреш у своїх гріхах, тебе чекає погана доля у вічності.